Жовта вода з неприємним запахом миколаївців давно вже не дивує. Однак невдовзі обіцяють зміни. Місто планує перейти на новий водогін із Південного Бугу. Але разом із цим постає ключове запитання – що саме потече цими новими трубами? Для Миколаївщини Південний Буг – це головна водна артерія. З неї вже отримують воду Вознесенськ, Нова Одеса, Южноукраїнськ та інші населені пункти області. А тепер до них приєднується і Миколаїв. Його головною особливістю і в той же час проблемою є зарегульованість. А в його басейні багато штучних водойм, і їхній загальний об'єм навіть у маловодний рік перевищує кількість води в річці. На руслі Південного Бугу побудовано шістнадцять водосховищ, тринадцять з яких використовують для цілей гідроенергетики. З роками саме це і погіршує стан річки, адже зарегульованість сповільнює течію, знижує якість води, заважає рибі та накопичує мул. Однак найбільше на якість води та загалом стан ріки впливає те, як людина її використовує. Це підприємства, комунальні водоканали, аграрні комплекси та стічні води. А зміни клімату та посилене пересихання малих річок і приток Південного Бугу особливо загострили проблему зарегульованості. Через незаконні греблі, дамби та розорення русел річка втрачає природну течію, що знижує її здатність до самоочищення та відновлення. Підвищена мінералізація, є точки, де перевищена концентрація сульфатів, значення сухого залишку також в деяких точках значно перевищено. Окрему тривогу викликають результати дослідження у квітні двадцять п'ятого року у Восіятинському водосховищі. Там спостерігався сплеск миш'яку. Детальніше про ситуацію читайте на сайті МикВісті.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.